З небесних просторів своїм неземним чарівливим поглядом на вас дивиться Космоспрут. І от під дією чарів ви стаєте одним із відданих прислужників великого чорнильника. Використовуйте силу чудернацьких артефактів, щоб збагнути природу космічного головоногого та здійснити ритуал прикликання Космоспрута. Неймовірна космічна пригода, що навіть і не снилася простому смертному, чекає на вас у коробочці із грою Космоспрут, з правилами якої ми сьогодні й познайомимось. Настільна гра Космоспрут розрахована на від 1 до 4 гравців, і протягом партії вам необхідно довести свою відданість великому чорнильнику. Кожного ходу ви будете переміщувати головоногого плитками чорнильного виміру для отримання особливих бонусів, як от додаткових ресурсів у вигляді монет, чуток, зірок або чорнил, чи, можливо, спеціальних карт, розігрування та активація яких надасть вам ще більше можливостей, щоб зібрати всі 8 мацаків на плитці виклику і таки прикликати до цього виміру свого неземного володаря. У грі Космоспрут ви можете грати як у режимі один проти одного, так і у кооперативному режимі. І зараз ми розглянемо правила змагального режиму. Отже, під час приготування візьміть 8 звичайних плиток і одну будь-яку особливу з текстом на ній. Перемішайте ці плитки, викладіть їх на центр стола, створивши чорнильний вимір з сіткою 3 на 3. Однак таке розміщення є лише рекомендацією для вашої першої партії. У буклеті правил ви також можете знайти альтернативні розміщення плиток для гри. Виставте на плитку з ось таким символом володаря цього виміру – Космоспрута. Також неподалік розмістіть усі мацаки, викладіть плитки помноження, плитки забороненого знання та карти першого контакту з фіолетовими символами і, звичайно, створіть запас ресурсів чотирьох типів, які будуть необхідні для розігрування карт прихильності, які також потрібно викласти колодою до лілиць неподалік, і відкрити три карти у ряд горілиць на початку гри. Кожен гравець отримує карту-пам'ятку, а також плитку виклику, яку викладає порожнім боком догори. Саме сюди й будуть викладати зібрані мацаки. Як тільки одному із гравців вдасться зібрати 8 мацаків, гру відразу завершать перемогою цього гравця, адже він успішно доведе свою відданість великому чорнильнику. Додатково кожен гравець отримує 5 карт із колоди прихильності та по 2 ресурси кожного типу: 2 монети, двоє чуток, 2 зірки і двоє чорнил. Будь-яким зручним для вас способом визначте першого гравця. Після цього додатково роздайте жетони звичайної знижки іншим гравцям. Другий гравець отримує жетон з одиницею, третій із двійкою, а четвертий із трійкою. І на цьому приготування завершують, і можна переходити безпосередньо до гри.
Під час партії гравці виконують ходи по черзі. Хід кожного гравця складається із трьох кроків. Спершу гравець повинен перемістити космоспрута на суміжну плитку чорнильного виміру. Навскіз, тобто діагоналлю, переміщення заборонене. Однак гравець може перемістити космоспрута більше ніж на одну плитку, сплативши по одному будь-якому ресурсу за кожну додаткову плитку. Проте повернути космоспрута на плитку, з якої він починав свій рух, не можна. Після переміщення гравець активує ту плитку, на якій космоспрут зупинився. За це гравець може отримати три вказані ресурси або два будь-які однакові ресурси, взяти карту з ряду і отримати один зазначений ресурс, скинути ряд карт, а після поповнення взяти одну з відкритих карт на руку, чи взяти горішню карту з колоди і додатково отримати ресурс, що відповідає кольору карти. Беручи карти з ряду, відразу поповнюйте порожні місця новими картами. Якщо колода карт вичерпається, перетасуйте скид, сформувавши нову колоду. Після переміщення космоспрута і активації властивості плитки, гравець за бажанням може зіграти одну карту зі своєї руки. Існує чотири типи карт, які можна розрізнити як за кольором, так і за формою рамки. Щоб зіграти карту, ви маєте сплатити її вартість, яка складається з особливої, вказаним типом ресурсу, і звичайної, яку можна замінити будь-якими ресурсами. Тобто для розігрування цієї карти необхідно сплатити 3 чорнила і 2 будь-які ресурси. Однак за бажанням ви можете скинути карти з руки, щоб отримати знижку для розігрування карти. Кожна скинута карта відповідного кольору зменшує особливу вартість на одиницю, а також будь-яка скинута карта може зменшити звичайну вартість на одиницю. Крім цього, ті жетони, що гравці отримали на початку, також дають відповідну знижку для звичайної вартості. Проте, протягом гри гравці можуть розігрувати карти, що будуть давати додаткову знижку, як, наприклад, ось ця дає постійну знижку в 2 чорнила, але тільки для особливої вартості. Для звичайної є спеціальні позначки знижки. Після розігрування гравець викладає карту до своєї ігрової зони. Якщо, звісно, це не червона карта примари, яка після активування бонусу відразу вирушає до скиду. Отже, карти манускриптів надають постійні знижки для купівлі нових карт. Однак на цих картах ви також можете зустріти символ поглинання, і як тільки ви зіграли таку карту, ви активуєте цей бонус і скидаєте всі чорні та жовті карти з ряду та відразу поповнюєте порожні місця. І за кожну скинуту карту ви можете перемістити космоспрута на сусідню плитку та отримати її бонус. Жовті карти – це релікти, які також мають постійний ефект. Найчастіше дають змогу отримувати додаткову кількість ресурсів, коли отримуєте відповідний тип. Наприклад, коли отримуєте монети, візьміть одну додаткову. Але є й інші властивості. Наприклад, коли отримуєте мацак, також отримуєте три зазначені ресурси, або навіть карту зверху колоди.
Додатково під час розіграшу, якщо на карті є такий символ під ціною, ви також активуєте його, добираючи одну карту на руку з верха колоди. Примари – це карти із сильним одноразовим ефектом, який застосовують відразу після розігрування карти. Завдяки властивостям примар ви можете відразу отримати 8 ресурсів чи, наприклад, один мацак. До того ж, на цій карті вказаний додатковий бонус – переміщення космоспрута, якщо у вас є жетон забороненого знання. Цікаво, що на деяких картах примар є символ блискавки, який після активування бонусу карти дає вам змогу зіграти ще одну карту з руки. Сузір'я – це карти, які дають змогу гравцю отримувати мацаки, а також додаткові одноразові бонуси. Після того, як ви розіграли сузір'я, ви не відразу отримуєте бонуси. Натомість, кожного разу, коли отримуєте ресурси, ви можете вирішити, чи покласти їх до свого запасу, чи розмістити на відповідних комірках на картах сузір'я. Перший ресурс завжди викладають у ліву верхню комірку, а наступні – відповідно до стрілочок, з якими ця комірка з'єднана. Коли ви заповните всі комірки на карті, ви застосовуєте ефект карти, наприклад, тут отримати мацак і виставити його у вільну комірку плитки виклику, а також безплатно зіграти ще одну карту сузір'я. Коли гравець вперше отримує мацак, він може відразу вибрати одну з наявних карт першого контакту та взяти її собі на руку. Відмінність цих карт від звичайних полягає в тому, що у цих карт немає вартості розігрування. Після активування бонусів карти скиньте всі ресурси, як і саму карту сузір'я. Якщо під час гри у вас виникають труднощі з розумінням властивостей карт, зверніть увагу на карту пам'ятку, на якій є підказка щодо всіх символів у грі. Наприкінці свого ходу ви маєте скинути надлишкові ресурси, щоб у вашому запасі залишилося по 8 фішок кожного типу. Карт на руці також має залишитись не більше 8. Коли завершите хід, поверніть голову космоспрута обличчям до наступного гравця. Якщо космоспрут дивиться на вас, вам нарешті випала нагода довести свою відданість. Однак, якщо наприкінці ходу у вас є 13 або більше ресурсів одного типу, ви можете придбати собі плитку забороненого знання. Скинувши 13 ресурсів, ви відразу отримуєте 2 мацаки та відповідну плитку. А звісно, що ви можете знижувати ціну скиданням відповідних за типом карт з руки або використанням манускриптів. Проте, якщо на карті є така позначка, ви можете застосувати знижку цієї карти до будь-якої плитки забороненого знання. Отже, таким способом гравці виконують ходи по черзі, поки одному з них не вдасться отримати свій восьмий мацак. Тоді гру негайно завершують, і переможець може розмістити голову космоспрута посередині плитки виклику та відкрити портал до чорнильного виміру. Стосовно кооперативного режиму, то тут до гри додають приватного детектива, нейтрального гравця, який намагатиметься зібрати 8 мацаків швидше за всіх гравців за столом. Більш детально зі змінами під час приготування та самого ігроладу в кооперативному режимі ви можете ознайомитись у буклеті правил. Також протягом гри у Космоспрута ви можете змінювати тривалість партії, коли отримуєте стартові мацаки, чи змінювати складність гри, або роздати гравцям готові стартові набори карт, або добрати ці карти самотужки за допомогою драфту. До того ж, крім цього, ви можете додати до гри червоточини, які будуть з'єднувати дві несуміжні плитки на полі, чим дозволятимуть виконувати переміщення між ними всього за один рух. Тепер ви точно знаєте, як грати у настільну гру Космоспрут і здійснити ритуал виклику наймилішого головоногого у всьому космосі. Ставте вподобайку цьому відео і пишіть у коментарях, чи ви колись поклонялися великому чорнильнику, чи може намагалися прикликати його до нашого виміру? Поділіться своїми враженнями від цього огляду. Поширюйте це відео друзям та підписуйтеся на канал, щоб не пропустити нові огляди від Гікача. А сьогодні я вже буду з вами прощатися. Грайте в найкращі ігри разом з Гікачем і бережіть себе. До зустрічі! Па-па!